Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як покращити свої стосунки з партнером або партнеркою, або близькими людьми. До речі, якщо вам подобаються наші відео на нашому каналі, то не забудьте підписатися, тобто натиснути на дзвіночок або поставити лайк та залишити коментарі під цим відео або під будь-яким іншим, яке відео вам подобається. Так, а зараз повернемося до нашої теми. Отже, перший крок – це комунікація. Комунікація в стосунках є таким фундаментом для будь-яких змін. Важливо відкрито розмовляти та обговорювати свої почуття, свої бажання, свої наміри. Тому говоріть в стосунках про те, що вас турбує, що ви відчуваєте, чого ви хочете. Це навпаки, це допоможе скріпити ваші стосунки, зробити їх дуже міцними. Не бійтеся, що це вплине якось негативно на ваші стосунки. Спілкування, комунікація навпаки допомагає розвинути стосунки. Спробуйте виділити якийсь спеціальний час для того, щоб, можливо, говорити про те, що вас турбує. І дивіться, це ж комунікація не про те, що про якісь побутові речі, так? А говорити про те, що мені сподобалося, що не сподобалося, говорити, обговорювати якісь фільми, які виникли почуття, про те, як пройшов день, можна навмисно запитувати один одного, а що сталося, поділися, що ти переживав, а як тобі було там на роботі протягом дня, а як тобі було там зі мною зараз. Це дуже важливо. Це допомагає підтримувати близькість, так, і допомагає покращити взаємини. Відчути, власне, себе почутим. Другий крок – це емпатія. Емпатія – це про те, що я можу поставити себе на місце іншої людини, зрозуміти, що вона чи він відчував, і які були переживання у людини. Щоб розвивати емпатію, варто задавати собі якісь такі питання. Такі питання, як би я себе почував на місці тієї чи іншої людини, або на місці там мого коханого, мого партнера. Як я можу підтримати її або його в тій ситуації, яка склалася, як би я хотів, щоб мене підтримали, так, якщо б я був в схожій ситуації. Але найкраще можна не вгадувати, а можна ливо запитати у людини: слухай, Як ти хочеш, щоб я тебе підтримав, так? Що ти хочеш, що я можу для тебе зробити, так? І інша людина, якщо вона навчена, і вона вміє рефлексувати, вона знає свої потреби, вона може відповісти. Якщо не може відповісти і не знає, ну тоді, власне, ви можете щось робити із того, що ви на даний момент можете робити. Здатність відчувати і розуміти те, що відчуває інша людина, допомагає теж зміцнити стосунки і зробити їх дуже міцними, так? Зробити цей зв'язок емоційний дуже міцним. Третій крок – це навчитися вирішувати конфлікти. Що це означає? Конфлікти в стосунках – це нормально. Немає стосунків без конфліктів. Тому спробуйте підходити до вирішення конфліктів без емоцій. Так? Спробуйте розглядати конфлікт, наче з третьої сторони. Так? Враховуючи усі сторони. Враховуючи усі сторони. В конфлікті важливо знати, як виразити свої почуття і свої переживання без агресії, без звинувачень іншої людини. Спробуйте перевести крик, образу, злість, які можуть виникати, в якесь конструктивне русло. Тобто почати враховувати думки і іншої людини. Не думати, що інша людина, якщо вона каже, що слухай, я щось ось так, мені щось тут не подобається, так? Не чути в цьому звинувачення, так, що ти не така або ти не такий, так? А запитатися, а що сталося, давай це обговоримо, і вивести цю розмову в конструктив, так, послухати одну сторону, послухати, чи це збігається з тим, що ви зараз відчули в цьому конфлікті, чи це дійсно так, чи це може правда бути сприйняття іншої людини щодо того конфлікту. Тому дуже важливо спочатку почути один одного, так, і без агресії, без звинувачень вступити у цей діалог. Пам'ятайте, що конфлікти – це процес, і це не завжди легко, так? Але цьому можна навчитися, і конфлікти іноді допомагають просунути стосунки, просунути на інший рівень, так? Бути почутим і бути І бути врахованим в своїх почуттях. Четвертий крок – це спільні інтереси. Для стосунків дуже важливо мати якісь хобі, інтереси, щось таке, що би вас об'єднувало. Спільний час, проведений разом, допомагає зблизитись, допомагає отримати якісь спільні спогади, так, і допомагає виробленню цьому окситоцину, так, гормону стосунків, гормону щастя. Тому робіть щось разом, тримайтеся за руки, дивіться фільми в обнімку, кохайтеся, ходіть на лижі, катайтеся на санках, на льоду, на яхтах, просто щось робіть, щоб вам подобалося, подобалося вашому партнеру чи партнерці. І це буде дуже зміцнювати ваші стосунки. Але й не потрібно ігнорувати чимось тим, що тільки вам подобається. Тут має бути баланс. Тут має бути баланс. Останній, але не менш важливий крок – це довіра і повага. Довіра – це те, на чому тримаються стосунки. Це такий клей, який буде поєднувати вас з вашим партнером чи партнеркою. Розвивати довіру – це означає виконувати обіцянки, які ви давали. Це означає бути надійним та відвертим у своїх проявах. Важливим, окрім довіри, є ще й повага до свого партнера чи партнерки. Те, що як я ставлюсь до свого партнера чи партнерки, чи поважаю я її або його право на те, щоб чогось не хотіти, щось робити, те, що тільки хоче він або вона, поважати вираження думок своїх, своїх почуттів, своїх намірів, навіть якщо ви цього не розумієте, навіть якщо вас це злить. Так? Навіть у цьому моменті можна ставитися з повагою до свого партнера чи партнерки і до його проявів. Так? І не варто забувати і про повагу до себе в стосунках, це дуже важливо. Ось мої 5 кроків до здорових стосунків. Незалежно від того, у яких ви стосунках, ці 5 кроків допоможуть вам зміцнити їх або покращити.
Тому ви можете прислухатися до таких п'яти принципів, про які я тут говорив. Робота над стосунками, вона вимагає зусиль, так, але ці зусилля можуть окупитися сторицею. Ці зусилля можуть зробити ваші стосунки комфортними і приємними один для одного. Так, і це ж прекрасно. Дякую вам за перегляд і щасливих та здорових вам стосунків. І не забувайте донатити на ЗСУ. До зустрічі!